Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла. На днях моя активна підписниця в Інстаграм спитала мене, чи можна довіряти сервісу грошових переказів Profee. Я, чесно, не знала, що їй відповісти, тому що допоки не користувалася Profee. Але моє журналістське я взяло вверх. Тим паче це питання цікавить багатьох біженців, які перебувають зараз в Німеччині, як переказувати з німецьких карток кошти на українські. І тому я вирішила зняти це відео та перевірити Profee.
Але спочатку вам маю дещо пояснити. Біженці, які приїжджають з України до Німеччини, найчастіше відкривають свої рахунки у Sparkasse, Postbank, ну і, можливо, ще Commerzbank. Я суджу з ваших відповідей мені на сторінці в Інстаграм. Якщо у вас інший банк, напишіть про це. Ось моя, до речі, картка, і ось що цікаво. Бачите, написано Girocard, тобто жироконто, рахунок. І ось саме з такого рахунку не можна напряму переказати кошти на українську картку. Це і є якби основне питання, яке ми сьогодні з вами спробуємо вирішити.
Є декілька варіантів, як переказати кошти, але я хочу перевірити саме сервіс Profee.
Спочатку я б хотіла подивитися інформацію про сам сервіс на сайті profee крапка ком, а потім зробити тестовий переказ.
На сайті можна обрати мову користування, я обираю українську і вам раджу. Можна натиснути на кю ар-код, і якщо ви піднесете ваш смартфон, то таким чином завантажите застосунок Profee на свій телефон. Звісно, ви можете цей застосунок просто знайти на App Store або в Google Play.
Я попередньо зареєструвалася вже в Profee і залишаю своє персональне посилання. Воно буде в описі до цього відео, а також в першому закріпленому коментареві.
Переказ можна зробити з карти Visa, MasterCard на карту або з Apple Pay чи Google Pay, дивлячись, який у вас смартфон. Якщо робити переказ з карти на карту, то він буде миттєвий до двох хвилин часу. Але в нашій ситуації все трішечки складніше, тому що ми з вами використовуємо картку Жироконто, і нам потрібно буде по факту зробити переказ на банківський рахунок. Я зараз це продемонструю. Мабуть, більшість з вас буде робити подібний переказ не з комп'ютера, а з телефона, тому і я переходжу на телефон, завантажила застосунок, пройшла реєстрацію, вона дуже швидка, і хочу переказати п'ятдесят євро на українську картку. Одразу я бачу, скільки прийде одержувачу, яка сума буде за п'ятдесят євро. Після цього ми вводимо номер картки одержувача, його ім'я та прізвище. Нагадаю, у нас жирокарта, ситуація складніша. І в цьому випадку з'являються ось такі варіанти. Я обрала банківські реквізити і, власне, здійснюю платіж. Для цього у мене ще запитують, яким банком я користуюсь. Я обрала Постбанк і потрібно ще ввести Постбанк ай ді. В такому випадку платіж не миттєвий і доведеться зачекати приблизно добу.
Зараз на питання моєї підписниці, чи можна довіряти Profee, я скажу так. І також додам, що рекомендую Profee за перше, максимально вигідний курс валют. Друге, відсутність комісії на першому переказі, а з другого переказу ваша комісія складатиме лише одне євро.
Третє, за зручний мобільний додаток, тому переказувати кошти можна будь-де, будь-коли, маючи лише в кишені мобільний телефон. Ще раз нагадаю, посилання на сервіс грошових переказів Profee ви знайдете в описі цього відео. На цьому все. Якщо інформація була корисною для вас, ставте лайк, дякуйте в коментарях, а також діліться своїм досвідом, якщо вже користувались сервісом грошових переказів Profee. Пока!